Geon G N S R триста Dakar. Заміна свічки в цьому мотоциклі — це ще той квест. Тут стоїть сто вісімдесят другий мотор. Ну, він хороший, продуктивний на тридцять дві кінських сили. Щоб зняти свічку, долізти до свічки, треба зняти сідушку, відкрутити захист, відкрутити бак, зняти шлангочку, виймати бак. Ой, ну це було саме просте, що можна було тільки зробити. Потім, щоб долізти до свічки, ось тут була рама і ця пластинка тако проходила. Я вирізав гравером і взяв молотком, от тут вибив такий потай, бо цей колпачок, він великий і дуже довгий, він не влазить, типа, неможливо вивернути. От зараз, якщо видно, він впритул проходить попри цей. Ну і навіть якщо ви виймали колпачок, ну свічка була вже відкручена, бо я відкрутив, її не так просто відкрутити. Треба взяти головку на шістнадцять, обварити її, таку, щоб ставити головку на вісім. Ось така приблуда вийшла. І тоді ви можете залізти і відкрутити його. Ну, по-інакшому ніяк, або знімати просто мотора. От я вибив таку, такий потай в рамі. В кого сто вісімдесят другий мотор або сто вісімдесят четвертий, він на всіх мотоциклах, от більшості треба отаку тему робити. Ось в мене ще стоїть тут е, Kovi триста Pro S, тут стоїть сто вісімдесят четвертий мотор. Ну і тут така сама тема. Треба знімати сідушку, треба знімати бак. Ну тут вже з заводу було в рамі типу, зроблений потай. Отак як я зробив ось тут, то там було так зроблено з заводу. Але в більшості мотоциклах, навіть там, що йдуть десь в інші країни китайських, сто вісімдесят другий мотор, і в них всіх така тема, що е, треба вирізати, вибивати або знімати мотор, щоб долізти до свічки. В кого такий Geon, то я раджу це зробити вдома в гаражі, чим потім ви колись станете в полі, в лісі, і вам треба де замінити свічку, ви ніяк це не зможете зробити. А так я зробив собі зараз от таку головку, доварив, і в мене, щоб поміняти свічку, йде на це, ну, менше п'яти хвилин.
Так що думайте, пробуйте, робіть. Кого щось цікаве, пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока. А, мало не забув. Скоро можу зняти е, порівняльне відео е, Kovi Pro S і Geon G N S three hundred R. Це два самих топових китайських мотоцикла. Це Geon самий-самий, а це Kovi самий-самий, типа, в своїх цих самі круті мотики. Кому цікаво, підписуйтеся, скоро буде відео.